Дня всім! З вами канал Садові будні з Наталею. Сьогодні прибираюся, тому що нещадно портиться погода. Всі кругом, бачу, працюють, пилки жужжать, косарки косять. І я на цьому всьому фоні хочу розказати вам про свої штамбові рослини. Штамбові рослини не хвойні, а саме рослини листяні. Тому що дуже багато, ну як дуже багато, багато не можна <laughs> казати, маю деяку частину штамбових рослин, а рослини маю як і куплені, так і зроблені самостійно. Маю ті, що привиті на штамбі, і маю ті, які я формую у вигляді штамба. Тобто різні види, і я думаю, що вам буде цікаво. Почну я з дуже такої нашої рослини, розповсюдженої, це є калина. Звичайна калина. Я хочу показати, як можна оформити звичайні дерева в незвичні форми і додати садку повітряності, якоїсь легкості і неповторності, і ще, крім того, звільнити місце під рослиною, де можна садити щось інше. Про калину. Калина в мене росла таким несформованим кущом, зараз покажу ближче, десь 4 метри висоту і 4 метри по діаметру, дуже була величезна. Ви бачите, які великі пагони. Мені прийшлося обрізати. Дивіться, яке це велике. Ця калина постійно її атакувала тля чорна, і вона мала вельми неохайний вигляд, і взагалі я подумувала про те, щоб її геть спилити. Але прийшло мені рішення, я побачила оцей один пагін. Коли почали розбирати цю калину, побачила один цей рівненький пагін. Це я його не вирощувала, бо в мене от саме з калиною, це я просто сформувала калину так і бузок. Зараз дійду і покажу. Вибрала один пагін, все навколо було спилене, і обрізала пагін на певній висоті. Ось тут. Потім лишила дві, ну ніби обрізала, він розгалужився і пустив два таких пагінця. Знову обрізала три пагінця, якщо видно. Тут два. Знову обрізала, ось, верхівку обрізала, і вона знову розгалужилася. Тобто, чим більше ми стрижемо, чим більше ми обрізаємо, тим більше вона розгалужується. Ось таке цікаве дерево. Не знаю, сонце засвічує. Ось таке цікаве дерево, такої цікавої форми в мене вийшло.
Під калиною звільнилося місце, підсохла трохи земля, бо тому що це було кущ. І я можу насаджувати тут інші рослини. Єдиний недолік такого способу, що постійно, ви бачите, оце я з землі проростають пагони, тому що калина була кущова, і мені приходиться завжди забирати пагони ось так, бо вони ще наростають. Я думаю, з часом дерево звикне, що воно самостійне, і так буде себе, тримати в такій певній формі. Мені дуже подобається, не знаю, як вам. Саме от на прикладі калини, якщо видно. Ось так, бачите, один стовбурець і гарненько так піднімається. Ще одне дерево, кущ, не дерево, а кущ, яке я сформувала самостійно. Кішки мої б'ються. Кущ, який я сформувала самостійно, це є форзиція. Я про неї показувала, розказувала вже. Це форзиція вирощена мною з живця. Вона була посаджена, одразу було вибрано такий живець, що ніби паличка рівна. Ну, ніби якби я тепер обрізала, це був би ось такий живець, наприклад, більш з рівною паличкою, щоб стовбурець уже був сформований не кущиком, а ніби один пагінець. Я зараз покажу на іншому прикладі. І ось так я його сформувала. Цей штамп мав бути вищої форми, але я вже про це розказувала одного року. Це в мене вже третій рік, напевно. Одного року, в перший рік формування, не була прив'язана до опори. Ось наскільки була висота опори, треба було вищу опору. Наскільки була висота опори, настільки вламало мені, був лідяний дощ з вітром, і вламало мені прищепу, ніби, ну це не прищепа, а деревце вламалося, і воно там, де вламалося, вже розгалужилося. Ось, і вже так росло. Я вже почала сезон стрижок, і ми бачимо, що форзицію я вже підстригла. Це буде така парасолька, це не буде кулька, це буде така парасолька на ніжці. Ось. Тут не пускає прирости з землі, вона пускає прирости ось так, як ви бачите. Ось. Які треба оббирати для того, щоб воно було охайне і не пускало вам де-небудь оце таке, це треба все оббирати. Лишаємо голий стовбурець і така собі парасолька. Відійду, покажу. Ось. Підніметься вище, буде зовсім гарно. Також цього року, ще раз на калину подивимося, ось гарний вид, видно є добре. Також цього року я підняла на ніжку, ніби на штамп, на ніжку, я підняла один з своїх самшитів.
Ось. Були у мене три кульки, одну я звільнила. Думаю, що звільню і ці дві інші, підніму їх вище. Це така повітряність, легкість, так сказати. І мені подобається така форма самшит, вже, до речі, треба стригти. Я казала, що крім калини, у мене так само був сформований бузок. Ось. Бузок у мене білий тут, і з іншого боку в мене такий насичений колір. Бузки були дуже високі, до 4-5 метрів. Ніякої, ну, ми знаємо, що бузок квітує дуже коротко і не дуже він довготривале його квітування. І весь час після квітування оцей бузок білий, він такої більш кущової форми, і він просто така велика, величезна така, ну, навіть не знаю, гора листя. У мене тут була перед очима і нічого під ним не росло. Земля була дуже збідована. І було прийнято рішення, обстригли, обпилилися великі, ось такі, ще раз покажу, великі такі стовбури спилилися, а от лишилося з цього боку два молодих, я їх оплела, і вони вже будуть уверх. Просто раніше я не знала, що можна формувати практично будь-який кущ. Від самого початку ви можете формувати самостійно. Це не є проблема. Раніше я цього не знала. І так само з цього боку у мене бузок такий насиченого такого бордового кольору. Ось він, я його вигнула, він у мене такої буде цікавої форми, зігнутої, також переплетено. І ось тут він серед кам'яних троянд, він буде рости і такої цікавої форми. Форму таку надала, тому що мені здається, що разом з молодилами, з кам'яними трояндами така форма йому більш пасує. І дивіться, скільки місця звільнилося, і молодила вмістилися тут, і барбарис, і кропивка, ну, капуста, не кропива, а заяча капуста. Трави тут у мене, які ще не піднялися, до речі. Далі говоримо про... І ще у мене є один сформований, не на прищепі, а сформований, це бересклет. Дивіться, який він ніжний і тендітний. Щоправда, це не сама я зробила, я його купила, цей жовтенький. Але він так само, він не щеплений, він так само сформований на голому пагоні. Я зараз покажу, коли дійду, я покажу, як можна формувати рослину від самого початку, бо тому що я маю молодий дерен.
І зараз дійдемо до нього. А поки що ось хакура нішики. Хакура нішики – це рослина, яка вже щеплена на штамбі. Ніби прививка, деревце тут інше, а прививка від хакури нішики. Я її купляла, не сама робила, хоча я розумію, що можна зробити самостійно. Хакура легко живцюється дуже легко. У мене є декілька кущиків, але кущової вже форми від неї. Але мені здається, що саме хакура, це моя перша, до речі, рослина на штамбі. Її краса просто неймовірна, вона одразу підтягує до себе погляди. Цей голий стовбурець, ця кулька на ніжці, така собі кульбабка, бачите, з рожевими приростами. Це неймовірно гарно. Мені дуже подобається, це так повітряно. Коло можна оформити будь-яким чином біля неї. У мене тут аюга і щось ніби подібне до аліумів жовтеньких. Раніше тут були троянди зелені, я їх забрала, мені вже хочеться чогось іншого, тому що три кола я хочу, щоб були однакові, з однаковою тематикою. І тому вже таке у неї пристовбурове коло, але ось така вона дуже гарна рослина. Далі про хвойні не говоримо. У мене є ще хвойні щеплені на штамбі, ну сьогодні не про них. Далі хочу познайомити вас з вербою, козяча верба. Я забула листочок, зошит свій чарівний забула, де записую назву. Козяча верба плакучої форми, Кірманюк, щось ніби цього. Це у мене тогорічне придбання, я її дуже хотіла. Також вона дуже гарна, така, чудова, вона чудовий має вигляд. Вона також прищеплена, це куплена рослина, не я її щепила, вона прищеплена. Догляд, ось, бачите, тут прищепа. Догляд за нею в тому плані, що лише стрижка, більше вона не потребує догляду, лише стрижка і формування. До речі, так само, як і верба хакура нішики, її треба стригти і стригти і стригти для того, щоб добитися ось такої форми пухнастості такої, її треба завжди стригти і не жаліти, стригти кардинально. Тут трошки інша система, я її буду вести парасолькою, але тепер вже, так як це молода рослинка, про парасольку зараз покажу на шовковиці. Ось таке чудове. Пристовбурове коло у мене тут аюга, горлянка, тюльпанчики такі ботанічні, які не потребують пересадки.
Неймовірної краси. Самі собі насіваються, і наш барвінок варігатний. А тут у мене ще є, до речі, а його вже цвіте, а тут ще у мене є мускарики, але вони вже відквітували. Між іншим покажу, дивіться, яка гарна. Анемона, мені здається, що вона чимось може замінити. Вона є в кольорах, до речі, ну не у мене, у мене вона в одному кольорі. Вона чимось дуже подібна до морозника, до чимерника. Чимерника. Да. Так, далі я переходжу, а ось дивіться, до речі, бачите, це в мене та сама форзиція, мама всіх форзицій. Ось, і вона ніби так само тут був величезний кущ, про який я не знала, що його можна стригти. Вона вже відквітувала, вже геть зелена. Я її почистила низ, ще дочищаю, постійно тримаю її в стрижці. Якщо її не тримати в стрижці, це буде неймовірно величезний кущ. Неймовірно величезний. А так, воно в стрижці більш така тверда форма, скажімо так, не розпадаються. Ось так. Прирости знизу забираються, верхівка завжди обстригається. Також в мене з куплених ще є сакура рожева, вона вже відквітувала, на жаль. Дуже тендітне деревце. Щеплені рослини у нас досить дорогі. Ну, вони кругом досить дорогі. Ну, у нас ще є ніби місцевий ринок, де привозять з усього району привозять всякі щеплені рослини. Оце я звідси і купляла свої верби і оцю сакуру, і так само шовковицю. Зараз дійду до шовковиці, то я їх купляла, тому що не кожний сайт, не кожний хоче пересилати. Дивіться, поки сонечко, яка краса. Погода неймовірна. Трохи сонце, трохи дощ, ну не дощ, а вітряно таке пробує. Щеплене все ж таки, ну, я полюбляю. Я знаю, що не всі люблять щеплені форми або формовані хвойні, ну мені дуже подобається. Ну, хіба це не гарно? Поки сонечко, я ще раз покажу хакуру нішики. І повільно йду до шовковиці, щоб показати, як я її формую парасолькою. Це ми говоримо лише про листяння. Взагалі, я так розумію, що кожний кущ можна формувати у вигляді штамбу, якщо хочеться звільнити місце. Тому що зараз все ж таки це. Ось і моя шовковиця.
Бачите, таке потужне дерево. Я її формую парасолькою. Вона в мене вже не перший рік і потребує кардинальної обрізки. Я завжди формую на верхню бруньку. Бачите, от ішло, ішло, я обрізала ось тут. Потім вона піднялася так, я обрізала тут, вона піднялася ще вище, я обрізала тут, і ця брунька розпуститься. І так майже на кожному. Ось так. І з часом ця шовковиця буде такою великою парасолею. Коли вона стає повністю зелена, то її пагони за сезон опускаються майже до землі. І, до речі, ми вже їли з неї ягодки чорні, дуже смачні. Поки я покажу дерен, я зніму потім окремо відео. Подивіться, що я знайшла в будівельному магазині. Ви бачите таку опору. Це металева опора для перил на балкон, я так розумію, для парканів. Вона була, звісно, металева, ну, метал не фарбований. Я знайшла залишки фарби. У нас така штука коштує 100 гривень в будівельному магазині. Є, звісно, і дорожче, але я подумала, що не так воно і <clears throat> ну, дорого 100 гривень. Якщо комусь пригодиться моя така знахідка, я її пофарбувала, забила в землю. Ось така вона, бачите? Забила в землю і буду прив'язувати до неї бересклет, про який так само хочу зняти відео, але вже не сьогодні. І буду прив'язувати бересклет, щоб бересклет піднявся вище. Я купила таких дві тут і ще одну. І жалію, і треба ще дві і ось там. Ну, щось в цьому є, правда? Таке воно, ну, цікавеньке. Мені дуже сподобалося. Не була, я не знаю, можливо, ну я вже куплю, звісно, такі самі, бо не люблю, щоб рябило в очах. Знаєте, на ту площадку ще дві такі самі куплю по кольору. Але так хотілося б, звісно, якийсь там краєчок мати. Ніби мені дуже подобається. Дивіться, яке воно, ну, акуратне, я би сказала. У нас дощик трошки починається. Так, про це я відступила, вибачте. Це про шовковицю я вже розказала, що я її формую парасолькою, і вона була куплена прищепленою на іншому дереві, на іншому стовбурі. Верба. Верба річкова. Ось.
Якщо сонце не засвічує, ось так. Це дуже гарна рослинка. Я її викопала біля річки, такий тоненький пагінець, посадила, підливала, поливала, заголяла її низ і формувала, а верх зістригала рівненько. Низ ось так, і верх зістригала. Сьогодні, до речі, я її підстригла. Якщо її не стригти, то вона така кулечка піднімається, дуже рясна. Стрижу я дуже часто, тому що це верба, вона потребує стрижки. Але, до речі, подивіться, яка вона витончена. Ну, для мене, я не знаю, ну, кожен має свій погляд, але мені здається, що вона настільки гарна. Звичайна рослинка, яка не коштує ні копійки. У нас їх вирізають нещадно, бо вони на березі річки росте, їх вирізають просто. Вони лізуть і у воду. Тому можна і за невеликі гроші сформувати таке цікаве деревце. Ось, а тепер я покажу, це цьогорічна моя покупка, цьогорічне моє придбання. Це дерен. Ось такий. Я просила продавця, для того, я одразу знала, що я хочу його на штамбі, цей дерен, і просила продавця, щоб по можливості мені привезли мені у посилці, мені відправили один пагінець. Один пагінець, щоб він одразу йшов, ніби як кущової форми. Я його зафіксувала. Звісно, коли на початку весни він тут усі мені прирости, всі брунічки мені тут показав. Я їх обламала, брунички, і все. Ми його більше не чіпаємо поки що, хай ще росте, бо хочу підняти його трохи вище. Він підтягнеться приблизно ще, ну, хоча б мати метр, я так думаю. Я заберу знов ці краї всі і прищеплю його зверху. Тоді буде у мене формуватися така собі шапочка наверху. І все. І все, і от мені буде щастя, і буде вона вже сформована така кулечка. Стовбур буде наростати, ну, ті дерева, що не щеплені, то їх прийдеться постійно зачищати стовбурець, а шапочку вже будемо формувати. Так само і тут. Я, крім того, що стрижу зверху, то я ще і забираю прирости по самому стовбурі. В принципі, могла би пустити її вище, цю вербу, але поки що не хочу. Ось так.
Любе деревце можна формувати, будь-яке, і буде у вас, по-перше, різноманіття форм, а коли форм багато, тоді і садок, і ваше подвір'ячко, воно цікавіше. Воно стає більш цікаве, більш насичене, таке різне. Так само, як і хвойні дерева, їх є дуже, ну, у мене, я обожнюю хвойні на штамбі. Це мені подобається. Ну, з хвойними є такі, що я формую сама, а є такі, що я купляю формовані. Ну, формовані, звісно, коштують, прищеплені мається на увазі, прищеплені хвойні коштують досить багато грошей. Ну, так само, як і листяні. Ну і, до речі, так, між іншим, у нас уже перші черешні є. Ну як, ще зелені, бо абрикоси у нас померзли, навіть деревця. Ну, все. Я розповіла, що хотіла про свої штамбові рослини. Сподіваюся, ви щось підтягнете для себе або вже маєте щось і мені розповісте в коментарях. Якщо вам подобається, не забувайте про вподобайки і не забувайте коментувати. Мені дуже цікаво, що в когось росте. Ще разок. Надихайтеся, розповідайте, які щеплені рослини ростуть у вас. Можливо, я щось ви сформували, можливо, я щось і почерпну для себе. Все. Спокійних днів всім. Чекаю вас в коментарях.